Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент, і ми продовжуємо тему ліпідів. І сьогодні ми будемо розглядати вже особливості будови і функціонування ось цих складних, складних ліпідів. Ми розглянемо структуру і класифікацію фосфоліпідів. Розглянемо ось таку групу речовин, як плазмалогени. Далі перейдемо до сфінголіпідів і до гліколіпідів. Отже, починаємо. Класифікація гліцерофосфоліпідів і сфінголіпідів. Ось тут ми з вами бачимо фосфоліпіди, да, фосфоліпіди. Гліцерол-фосфоліпіди, які складаються з гліцеролу, жирних кислот і залишку, залишку фосфорної кислоти. Так? І, звичайно, ось тут в сфінголіпідах ми бачимо, що замість гліцеролу сфінгозин, спирт сфінгозин, він має теж зв'язок з жирною кислотою і з залишком ортофосфорної кислоти. Також ми бачимо ще і гліколіпіди, серед яких є і сфінголіпіди, які будуть поєднані ще, окрім жирних кислоти, вони можуть мати ще і моно- та олігосахариди в своїй структурі, своїй структурі. Тобто це мембранні ліпіди, вони є полярними, вони є амфіпатичними, тобто вони обов'язково мають частину своєї молекули, яка є гідрофільною, і частина молекули, яка виявляє зовсім інші гідрофобні властивості. Ось так ми можемо зобразити ось ці фосфоліпіди. Це структурна формула, і ми бачимо, що тут є ось він гліцерол або гліцерин. Ми маємо два зв'язки ось тут, які пов'язують цей гліцерин. Це складно естерні зв'язки, які пов'язують цей гліцерол з жирними кислотами. І ось Третій, третій атом карбону в гліцеролі, він пов'язаний з, відповідно, залишком ортофосфорної кислоти. Ну і ось тут іще є холінова, холінова частинка, це буде, буде такий один з, один з фосфоліпідів, який є фосфатидилхолін, який в великій кількості буде міститися в клітинних мембранах, клітинних мембранах. І ось ця голова молекули, голова молекули, вона буде гідрофільна, так звана частина молекули, вона складається в таку компактну структуру, ось в таку кульку, так? І, відповідно, вона має гідрофільні властивості, а ось цей гідрофі-, гідрофобний хвост фосфоліпіду – це залишки жирних кислот, являють собою залишки жирних кислот, а вони є, звичайно, гідрофобними. І тоді спрощена така, спрощена зображення, зображення молекули фосфоліпіду – це така головка або кулька з двома хвостиками. Вони можуть, ці кульки з хвостиками, гуртуватися разом, формуючи так звані моношари в водному середовищі, і ми бачимо, що до води саме е, спрямовані ось ці головки гідрофільні, тоді як, е, як ось ці залишки жирних кислот, вони ховаються від води, вони будуть орієнтовані зовсім в іншому напрямку. Але все ж таки в мембранах ми маємо подвійний шар фосфоліпідів, і дійсно це дуже така е, перспективна модель мембрани, коли основа її складається з двох шарів фосфоліпідів, і тоді вони спрямовані в міжклітинний простір і внутрішньоклітинний простір цитозолю, де води достатньо. І ось ці жирні кислоти, гідрофобні частини, вони будуть спрямовані один до одного, формуючи такі вже, таку ж структуру, основу структури мембрани. Так. Так, значить, ми розглянемо зараз приблизний ліпідний склад різних клітинних мембран. І ось тут ми можемо порівнювати уже як різні клітини, гепатоцити, еритроцити, так і внутрішньоклітинні органели, мембрани мітохондрій і ендоплазматичний ретикулюм, і порівняти ще із ось цією мембраною, мембраною, клітинною мембраною Escherichia coli, це вже буде прокаріотична клітина. Значить, еукаріотична клітина та деякі органели, плюс ось тут можна сказати ще і про прокаріотичну клітину. Наявність холестеролу. Холестеролу дуже, досить багато в еритроцитах, в гепатоцитах, в мембранах мітохондрії його мало. От. Тоді як в, у Escherichia coli в цитоплазматичній мембрані взагалі відсутній холестерол. Фосфатидилетаноламін – один з, один з складових фосфоліпідів. В плазматичній мембрані гепатоцитів його небагато, сім, а в еритроцитах дуже багато. І фосфатидилетаноламіну достатньо багато в мембрані мітохондрії. І його достатньо багато саме в, кліт... в цитоплазматичній мембрані Escherichia coli. Порівняємо з фосфатидилхоліном, якого дійсно найбільше, найбільше буде в плазматичній мембрані гепатоцитів, в еритроцитах буде менше, в В мітохондріях його буде найбільше фосфатидилхоліну, і в ендоплазматичному ретикулі то тридцять дев'ять сорок, це майже однаково, так? І він абсолютно, він відсутній фосфатидилхолін, який присутній в мембранах еукаріотичних клітин, у прокаріотичній клітині він буде просто відсутній. відсутній. Плазмалогени. Що ж це за такі фосфоліпіди під назвою плазмалогени? Це фосфоліпіди, у яких в першому положенні гліцеролу знаходиться залишок спирту з довгим аліфатичним ланцюгом, поєднаний простим естеровим зв'язком. Беруть участь вони у клітинному обміні поліненасичених жирних кислот, насамперед дуже важливої арахідонової кислоти. Про, про неї ми з вами е, е, мали розмову ще, коли розглядали малі органічні сполуки, так? Там, де жирні кислоти були для нас однією з таких важливих тем. Бувають вони, ці плазмалогени, трьох видів. Це фосфатидаль-етаноламін, фосфатидаль-холіни і фосфатидаль-серини. Складають вони десять відсотків фосфоліпідів мембран саме нервової тканини. Насамперед їх багато в мієлінових оболонках нервових клітин. Вони можуть виступати і як медіатори, між іншим. Тромбоцит, активуючий фактор, стимулює агрегацію, агрегацію тромбоцитів, він виділяється з фагоцитуючих клітин і зумовлює розвиток деяких ознак запалення та алергічних реакцій.
Переходимо до сфінголіпідів. Сфінголіпіди – це група ліпідів, до яких, уже, до складу яких входить молекула аліфатичного спирту сфінгозину. Тобто вже не гліцерин, а вже буде спирт сфінгозин. Ось його така формула, так, спрощена. І до них належать ось ці сфінгомієліни, ось тут ми бачимо внизу уже формула такого сфінгомієліна, належать цереброзиди, гангліозиди. Сфінголіпіди широко представлені в мембранах клітин саме нервової системи. І е, дефект фермента сфінго, сфінгомієлінази призводить до накопичення сфінгомієлінів. І е, ось цей сфінгомієлін в великій кількості, надвеликій кількості, він може е, привести до е, е, розвитку такої спадкової хвороби, як хвороба Німана-Піка. Симптомами цієї хвороби є розумова відсталість і гепатоспленомегалія, тобто збільшення, таке надмірне збільшення і печінки, і селезінки. Селезінка і печінка будуть набагато збільшені. Ось ми бачимо навіть ось на, на фотографії, як виглядає ця дівчинка з хворобою Німана-Піка. Гліколіпіди. Вони забезпечують структурну та функціональну організацію теж клітинних мембран, входять до складу головного мозку, циторецепторів нервових гангліїв. Їх поділяють на такі групи, як цереброзиди, глобозиди і гангліозиди. Чим вони відрізняються один від одного? Так? Якщо цереброзиди, то вони мають в своєму складі моноцукри. Які моноцукри? Це галакто-, галактоцереброзиди містять галактозу і глюкоцереброзиди, вони містять глюкозу, залишок глюкози. Тобто лише один, один залишок моноцукру, або галактоза, або глюкоза. Якщо глобозиди, то вони мають декілька вуглеводних залишків. Наприклад, церамід, глюкоза, галактоза, ще одна галактоза і N-ацетилгалактоза. Цереброзиди і глобозиди, вони належать до нейтральних сфінголіпідів.
Теж, ну, ми сказали, що вони всі, вони е, найбільше представлені в нервовій тканині. Ну, а гангліозиди, вони містять декілька, так, так, також як і глобозиди, вони містять декілька вуглеводних залишків, але серед них присутня і N-ацетилнейрамінова кислота. Нейрамінова кислота – це вуглевод з дев'яти атомів карбону і є складовою так званих сіалових кислот. У людей головний мозок має найвищий вміст сіалових кислот. Ці кислоти відіграють дуже важливу роль у нервовій передачі та структурі гангліозидів у формуванні синапсів. І ось тут ми і бачимо, що ось ця частина червоним позначена, це уже ось ця сіалова кислота, це вже сфінгозин, так, це буде ацетилнейрамінова кислота. І ось тут ми бачимо глюкоза, галактоза, ще одна галактоза. Тобто ми бачимо такий великий вуглеводний хвіст достатньо, декілька таких вуглеводних залишків, але закінчення, закінчення у гангліозидів завжди це ось така сіалова кислота. Ну і знову-таки повторюсь, вони дуже поширені, гліколіпіди, і ось ці гангліозиди, вони поширені саме в нервовій тканині. Отже, ми завершили з вами знайомство з ліпідами, які поширені в живих організмах. І е, якщо ця інформація буде для, була для вас корисною, то ми закликаємо вас підписуватись на наш канал і е, продовжити з нами зустрічі, які е, присвячені саме хімічному складу живого. До побачення, на все добре!